Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Починаємо з такого сьогодні. Робота для молодих.
Для тих осіб, яким менше вісімнадцяти років, передбачено скорочений день та тиждень.
Яку офіційну роботу на літо можуть знайти підлітки та молодь у Кривому Розі? Правила літа.
Тобто різна мікрофлора знаходиться на сирих харчових продуктах тваринного походження.
Фахівці Держпродспоживслужби про профілактику харчових отруєнь у літній сезон. Визначитися з майбутньою професією, відчути себе самостійним і заробити гроші на необхідні речі. Вагомий привід активно шукати роботу на літо для підлітків та молоді. Чи багато зараз вакансій для молодих людей на криворізькому ринку праці і як війна вплинула на можливості працевлаштування школярів і студентів, дізнавався Ігор Кононенко.
Тетяна прийшла за порадою до спеціалістів міського центру зайнятості. Жінку цікавить, чи може її неповнолітня донька знайти підробіток на літо.
Звернулися сюди, до центру зайнятості, може, нам вони допоможуть знайти роботу, гарну роботу. <laughs> Хочеться, щоб вона влітку попрацювала і заробила гроші на те все, що вона мріє придбати.
Фахівці центру зайнятості попереджають, підзаробити у літній період молоді шкільного віку буде важко. Металургійні та гірничорудні підприємства взагалі відмовилися від цієї практики. Якщо раніше, приміром, на ArcelorMittal Кривий Ріг діти працівників комбінату могли працювати влітку з паперами чи бути кур'єрами, то зараз через війну на підприємстві вважають це великим ризиком. Є вакансії для молоді у сфері обслуговування, але їх небагато. Старшокласники можуть влаштуватися посудомийниками у кафе, але майже всі заклади працюють до комендантської години. Добиратися потім додому – велика проблема. Є ще кілька обмежень для неповнолітніх шукачів роботи.
Якщо ця робота пов'язана з матеріальною відповідальністю, то осіб, які молодше вісімнадцяти років, на таку роботу брати неможливо, тому що відповідно до Кодексу законів про працю матеріальна відповідальність настає після вісімнадцяти років. Також для тих осіб, яким менше вісімнадцяти років, передбачено скорочений день та тиждень відповідно, передбачено надання відпусток і таке інше.
На шкільних канікулах можна підзаробити, влаштувавшись у підсобне господарство будь-якого підприємства. І тільки на легку працю, яка не потребує кваліфікації. Поширена робота з розклеювання оголошень.
Такі роботи, як промоутери, завжди, особливо в літній період, дуже популярні, тому що там оплата погодинна, Е, Але, на жаль, на сьогодні такі вакансії до центру зайнятості роботодавці не надавали. І, е, користуючись можливістю, хочу е, запросити роботодавців надати таку інформацію до центру зайнятості, і, відповідно, ми будемо її розповсюджувати серед тих шукачів роботи, які хочуть працювати в літній період, тобто серед учнівської та студентської молоді.
Студентам, зокрема тим, кому вже є вісімнадцять, влаштуватися на роботу трохи легше. Здебільшого роботодавців цікавлять ті, хто добре знається на комп'ютерних програмах. Підзаробити влітку можуть запропонувати й активним користувачам соцмереж чи блогерам. Перевага надається і тим, хто навчається, але має робітничу спеціальність. При цьому роботодавці зобов'язані подбати про безпечні умови праці для молоді.
Роботодавці повинні забезпечити е, безпечну роботу для тих осіб, які вони приймають на роботу, і знати, де або бути облаштоване укриття, або знати, де знаходиться найближче укриття, але знову ж таки в залежності від того, скільки часу для того, щоб в нього потрапити, тому що молодь – це наше майбутнє.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.
Цьогоріч на Дніпропетровщині зареєстровано два випадки сказу у людей. Один з них летальний. За офіційними даними, вірус вразив більше як півсотні тварин. Яких рекомендацій необхідно дотримуватися, щоб уберегтися від небезпеки, про це далі.
Сказ – украй небезпечне захворювання, яке щороку забирає життя людей. Як правило, ця хвороба передається людині під час контакту з тваринами, які не обов'язково мають бути дикими. Домашні улюбленці так само можуть стати переносниками сказу. Лікарі наголошують, аби запобігти ураженню, необхідно перш за все уникати контактів з тваринами, які потенційно можуть бути переносниками хвороби.
Як правило, частіше всього переносять сказ це лиси. Але до цієї категорії відносяться і кажани, і білочки, і єноти, їжаки. Тобто це такі тваринки, які завжди, коли людина з ними зустрічається, да, хочеться покормити їх з руки, приручити якимсь чином, але цього робити не можна, тому що ці всі тварини можуть бути потенційним джерелом сказу для людини. Навіть якщо тебе тварина не вкусила, просто ослинила через слизову оболонку, через якісь мікротріщинки, які ми не помічаємо да, своїм оком, а вірус сказу може потрапляти в організм людини.
Власникам радять подбати про захист домашніх тварин. Їх необхідно щороку вакцинувати. В державних ветклініках вакцина є безкоштовною. Цього року на Дніпропетровщині на сказ захворіли двоє людей. Одна з них померла. Це була жінка, яка вчасно не звернулась по медичну допомогу після того, як її вкусив домашній кіт. Інкубаційний період захворювання у людини зазвичай становить від одного до трьох місяців. Перші симптоми сказу можуть бути специфічними та схожими на грип.
Перші які симптоми, тобто може бути якесь там, в общем, тремтіння, натяжіння іменно в області, де тебе укусила тваринка, чи місце ослинення. Потім це може бути температура, як правило, пориви енцефаліту. Тобто людина не зовсім розуміє, що з нею діється, вона боїться води, боїться повітряного протягу. Це є симптомами сказу. А потім, як правило, розвивається коматозний стан, так, і може розвиватися параліч.
Лікарі нагадують, самолікування у цьому випадку може закінчитись трагічно, тому радять запам'ятати простий алгоритм дій після контакту з хворою твариною.
Місце ослинення тварини, да, там шкіри чи місце укусу потрібно протягом п'ятнадцяти годин промивати проточною водою із хазяйственним милом. Потім обов'язково потрібно окропити чи обробити рану, чи якщо це навіть шкіра, да, не вкушена, укушена, сімдесятивідсотковим спиртом або п'ятивідсотковим розчином йоду. І другий крок – це обов'язково невідкладно йти в травматичний пункт, бо лише лікар вирішує, чи потрібно проводити вакцинацію, лише лікар вирішує, чи потрібно вводити антирабічний імуноглобулін.
Михайло Бистров, Денис Захаров, Ігор Притула. Цей день.
Ретельно мити овочі та фрукти, перевіряти термін реалізації м'ясомолочної та рибної продукції і не купувати харчі на стихійних ринках. Такі поради лікарів у сезон спеки. Про ризики ураження кишковими інфекціями у наступному сюжеті.
Спека створює ідеальні умови для розмноження збудників, які викликають захворювання на кишкові інфекції. Тому влітку треба бути в рази пильнішими з продуктами, які швидко псуються, наголошують лікарі.
Зазвичай збудники кишкових інфекцій, тобто різна мікрофлора, знаходиться на сирих харчових продуктах тваринного походження, таких як м'ясо різних видів тварин, птиця, риба, сире молоко тощо, а також на поверхні фруктів та овочів, які не підлягали миттю. Основна причина виникнення гострокишкових інфекцій – це елементарне недотримання особистої гігієни, недотримання правил приготування, ну, технології приготування страв, недотримання температурних режимів та умов зберігання харчових продуктів, а також це недотримання гігієнічних вимог операторами ринку, які здійснюють роздрібну торгівлю харчовими продуктами.
Фахівці радять споживачам обов'язково перевіряти терміни придатності на маркуванні молочної, рибної та м'ясної продукції і застерігають криворіжців від купівлі харчів на стихійних ринках.
Товар, який є швидкопсувний, в таких місцях реалізується без холодильного обладнання, без дотримання температурних режимів, під прямими сонячними променями, що, звісно ж, прискорює його псування. Продавці в таких місцях також позбавлені елементарних Умов для підтримання особистої гігієни, що дуже важливо під час поводження з харчовими продуктами.
Профілактика харчових отруєнь – це декілька нескладних правил.
Не вживати харчові продукти, щодо яких є сумніви в їх свіжості. Не брати в дорогу чи при подорожі на відпочинок ті швидкопсувні харчові продукти або готові страви, які необхідно зберігати постійно при дотриманні температурних режимів, тобто вони ті, які потребують холоду. Не купувати, відмовитись від купівлі харчових продуктів на стихійних ринках або з рук в невстановлених місцях у приватних осіб. При купівлі харчових продуктів в торгівельній мережі, в роздрібній, необхідно обов'язково звертати увагу на умови реалізації цієї продукції, перевіряти терміни придатності тощо для того, щоб не купувати продукцію з вичерпаним терміном придатності, яка може нести ризики. Необхідно не готувати страви із запасу. Ті ж страви, які приготовлені, необхідно вживати якомога скоріше, щоб мінімізувати ризик розмноження мікроорганізмів.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Підготовка до вступної кампанії.
Консультуємо, роз'яснюємо особливості кожного етапу.
У консультаційному центрі ка ен у чекають потенційних абітурієнтів. Квітка пристрасті.
Створений для того, щоб прикрашати наші ландшафти і додавати радості.
У криворізькому ботсаду перша хвиля цвітіння троянд. Повернулися додому з нагородами.
Там були дуже сильні дівчата з різних областей.
Вихованки ДЮСШ номер десять з тріумфом виступили на всеукраїнських змаганнях з художньої гімнастики. З першого липня в українських вишах стартує вступна кампанія. Нині потенційні абітурієнти складають національний мультипредметний тест. Конкурсний бал впливатиме на рейтингове місце вступника. Так, для участі у конкурсі на навчанні в ка ен у на бюджетній основі необхідно мати не менше як сто тридцять балів. Для вступу на контракт за більшістю спеціальностей вистачить ста балів. Про особливості цьогорічної вступної кампанії в ка ен у розкаже Надія Шевченко.
Цьогоріч вступна кампанія у вишах стартує з першого липня. Головною умовою вступу є наявність результатів ен ем те за останні чотири роки. Другий документ – мотиваційний лист.
В цілому алгоритми вступної кампанії досить схожі на минулорічні.
Обов'язковою умовою є подання мотиваційного листа, в якому кожен вступник має як з найкращого боку охарактеризувати себе, показати свої досягнення в навчальній діяльності, в спортивній, в громадській, а також вказати, можливо, особливі успіхи з окремих навчальних дисциплін.
Криворізький національний університет готується до вступної кампанії. Набиратимуть студентів на шість факультетів. Це гірничо-металургійний, будівельний, електротехнічний факультет, механічної інженерії та транспорту, інформаційних технологій, економіки та управління бізнесом. Перелік спеціальностей цьогоріч збільшився. Це пов'язано з приєднанням до вишу навчально-наукового інституту економіки і торгівлі імені Туган-Барановського.
Цьогоріч за рахунок приєднання інституту додаються спеціальності філологія, готельно-ресторанний бізнес, торгівля, а також спеціальності, схожі до тих, які вже представлені в Криворізькому національному університеті.
Приймальна комісія приєднаного вишу теж працюватиме в головному корпусі К Н У. Наразі тут діє консультаційний центр.
Вже зараз активно працюємо і допомагаємо нашим вступникам, консультуємо, роз'яснюємо особливості кожного етапу вступної кампанії, консультуємо тих, хто має так звані спеціальні умови участі у вступній кампанії. Це ті, кого ми традиційно називаємо вступниками пільгової категорії. Закликаємо таких вступників не зволікати, звертатися до нас не пізніше, аніж десяте липня, адже вже починаючи з цього періоду відбуватимуться вступні випробування в університеті для таких вступників за технологією зовнішнього національного оцінювання. Це стосується учасників бойових дій, дітей-учасників бойових дій, дітей-сиріт та багато інших таких категорій вступників досить багато. І якщо ви маєте якісь спеціальні умови участі у вступній кампанії, не зволікайте, обов'язково прийдіть та проконсультуйтеся щодо своїх можливостей.
Вступна кампанія в К Н У триватиме до кінця жовтня. Спочатку зарахують студентів на бакалаврат. У серпні відбуватиметься прийом на магістратуру, далі на контрактну форму навчання. Не виключають, що через брак фінансування в країні може скоротитися кількість бюджетних місць. Загалом у К Н У очікують, як і торік, набрати не менше тисячі студентів.
В університеті активно працюватиме консультаційний центр, який допомагатиме нашим вступникам пройти всі етапи вступної кампанії. Крім цього, запрошуємо вступників, які бажають отримати другу вищу освіту, адже для цього не обов'язково складати національне мультипредметне тестування. Всі випробування, необхідні для вступу, можуть бути проведені в університеті.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
У Криворізькому ботанічному саду наповну квітуть троянди. Тут їх майже дві тисячі кущів. Розкішним цвітінням, оспіваної поетами та художниками квітки, сьогодні милувались наші журналісти.
Її велична краса, духмяність та багата палітра кольорів не залишають байдужими нікого. Століттями люди захоплюються красою троянди, вирощують та розмножують квітку, плекають ці традиції і в Кривому Розі.
В Криворізькому ботанічному саду є дуже гарні дві локації троянд. Це колекція, де зібрано понад двісті сортів троянд, і експозиція трояндова, трояндова ділянка. Це де троянди поєднані з хвойними рослинами в ландшафтному стилі. Ми пишаємося нашими колекціями і локаціями, тому що по кількості зібраних сортів перевищує нашу колекцію тільки колекція Національного ботанічного саду України. І в зв'язку з цим, окрім інших колекцій, в тому числі троянди, занесені до, отримали статус національного надбання України.
Палеонтологічні знахідки засвідчують, троянди існували на землі ще понад тридцять п'ять мільйонів років тому. Аромат королеви квітів зачаровує та лікує. Розводити троянди почали з самого заснування місцевого ботсаду. Їх завозили з Донеччини, Уманщини та Одещини. Тепер на цій території майже дві тисячі кущів троянд.
В нашій колекції зібрано більше двохсот сортів, які представляють сім дуже відомих садових груп. Це чайно-гібридні троянди, це те, що ми ставимо, з чого роблять букети, тобто бокаловидна квітка, їх дві-три в одному суцвіті. Потім дуже відома група – це група флорибунда. Це саме ті троянди, які прикрашають наші клумби. І в місті їх дуже багато видно. Вони відрізняються з таким великим суцвіттям, квітка не така повна, але вона теж різного кольору і більш дає таке дуже пишне цвітіння саме в червні місяці. Є колекція зараз дуже відома, вона, як би, скажімо так, найбільш популярна і останнього часу – це троянди патіо і англійські шраби. Англійські троянди – це троянди, які відрізняються такою старовинною формою квітки. Дуже повні, там більше дев'яносто, сімдесят, дев'яносто пелюсток в ній зібрані. Патіо – це теж така троянда багатоквітуча, але вона більш десь не перевищує висота цих кущів, не перевищує п'ятдесят сантиметрів.
Троянда – вічне джерело натхнення в мистецтві та літературі. Такі схожі між собою, але кожна унікальна за формою пелюсток. Кажуть, що аромат троянди знижує рівень стресу і тривожності, покращує настрій. Наразі в ботсаду перша хвиля цвітіння троянд. Вона зазвичай найбільш пишна, зауважують співробітники саду.
Дуже запрошуємо всіх мешканців, приїжджих, переселенців, ті, хто вважає, в кого є час, Не пожалійте день, можливо, вам далеко дуже їхати, у нас місто таке довге, але ви отримаєте масу задоволення. І такі, як аромати ви тут почуєте, ну, звісно, ні в, я, ні в одній квітковій крамниці їх не буде. Тому що пахощі дають саме троянди ґрунтові, які створені для того, щоб прикрашати наші ландшафти і додавати радості, тим паче в цей такий важкий час відпочинку для душі.
Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Єлизавета Гусак. Цей день.
З сьомого по восьме червня у місті Буча відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. Змагання зібрали понад триста юних спортсменок з різних куточків України. Гідно представили Кривий Ріг на турнірі й вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер десять. До участі стали вісімнадцять наших гімнасток. Усі криворізькі спортсменки повернулися додому з нагородами, виборовши призові місця у своїх категоріях.
Сьогодні вихованців секції художньої гімнастики десятої спортшколи звичайний тренувальний день. А кілька днів тому на юних спортсменок чекало серйозне випробування. Наші гімнастки з тріумфом виступили на всеукраїнських змаганнях Тролс Кап у місті Буча. Кривий Ріг на цьому турнірі представляли вісімнадцять вихованок школи, і всі вони повернулися додому з медалями.
Ми дуже задоволені цими результатами, так як це був вже кінець сезону, і ми дуже, ну, задоволені, як діти виступили. Були, зрозуміло, що були помилочки у дітей, але ми були все одно на вищому рівні.
Я привезла перше місце. Там були дуже сильні дівчата з різних областей: Київська, Вінницька та інші з України. Я вважаю, що доволі гарно виступила. Ось ще мені більш за все сподобалась організація, було дуже класно, гарно все, подарунки класні, все сподобалось.
Криворізьку школу представляли на турнірі гімнастки віком від семи до п'ятнадцяти років. Серед наймолодших переможців змагань Поліна Білковська.
Виступати мені дуже сподобалося. Там зал був дуже яскравий і гарний. Там, де були там намальовані тролі. Мені дуже сподобалося отримати нагороди. Це так, це такий адреналін, коли ти виступаєш, а потім тебе визивають на перше місце. Це, це аж серце піднімається.
Незабаром на наших спортсменок чекають нові випробування вже на міжнародному рівні. Чергові змагання пройдуть у Туреччині. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтесь з Руданою у соцмережах, заходьте на наш сайт. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».